Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Ну і зараз у нас, як традиційно буває в неділю о 8:30, така рубрика з неформальною назвою «І кого вони збирались завоювати». Вітайте в нашій студії Карина Пілюгіна, авторка і режисерка проекту «Підрозділи перемоги» з Ukraïner. Вітаю вас в студії. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Ukraïner відомий нашій аудиторії, ну принаймні всім, хто їздив, наприклад, в Інтерсіті Укрзалізниці, тому що там були дуже смачно зняті. Я колишній телевізійник, вот, і був режисером-постановником. Я розумію, що це дуже смачно зняті, наприклад, короткі ролики про якісь історичні місцини чи про український фольклор, по суті, про національний одяг з різних регіонів. І отут раптом 30-та бригада, ну і ви, я розумію, що знімаєте не лише про тридцятку, от це трошки переключення. Що це таке?
Ну, загалом Ukraïner він існує з 16-го року, і ідея проєкту була в Богдана Логвиненка якраз в тому, щоб показувати Україну, якою вона є. Так? І ми з 16-го року їздимо в експедиції по всій Україні, і, власне, результати цих експедицій – це там і кілька наших книжок, які вийшли. Всі вони розповідають про Україну, про круті місця, але більше про людей, які роблять щось важливе і ціннісне для країни. Не чекають допомоги там влади чи ще когось, а якось змінюють простір довкола себе на краще. От. І, власне, на цих історіях ми завжди фокусувались. І ролики <laughs> в Інтерсіті – це, в принципі, теж результат цієї роботи, тобто всіх експедицій по всім куточкам України. І після повномасштабного вторгнення, в принципі, фокус нашої уваги не змінився. Це люди, які роблять щось надважливе і ціннісне. І, власне, він переріс в такий проект, як «Підрозділи перемоги», тому що сили оборони – це зараз, напевно...
Ну, це перш за все люди, які щось роблять.
Так, безперечно, це люди, які роблять надважливу справу, вони захищають все те, що ми любимо, все те, що для нас дороге. Власне, перехідним періодом, скажімо так, до підрозділів перемоги, до проєкту такого про військових, про круті бригади, окремі батальйони, які є у нас. У нас був проєкт «Деокупація», це теж такий документальний серіал про спротив на окупованих територіях, як цивільних людей, так і військових, власне, люди, які звільнювали це, і люди, які допомагали звільнювати, тобто партизани, всі ці неймовірні історії. От, власне, і для нас це був такий перехідний період, напевно, до уже документального серіалу безпосередньо про військових і круті військові формування, які нас боронять зараз.
Перший ваш проект цієї серії – це про 30-ту бригаду імені Острозького. От, власне, чому вибрали її? Вони з 14-го року на війні, це я розумію, Світлодарка, Дебальцево, це те, що відбувалося ще тоді. Ну і, власне, зараз, ну, тобто це бригада з величезним бойовим досвідом, звісно, поважна, але от як сталося, що вони першими по ефіру у вас?
В нас в роботі було насправді три історії паралельно, але оскільки військова тема мілітарна вимагає великої кількості дозволів і погоджень, тому просто з 30-кою вийшло найшвидше домовитися. Але вона, безперечно, була в списку тих бригад, з якими ми хотіли працювати, бо це, безперечно, еліта української піхоти, бригада, яка має бойовий шлях такий потужний, і була одна з небагатьох, які в 2014 році були спроможні дати тягла ворогу гідно.
Вже тоді. Добре, от знімати зараз, я просто пам'ятаю дуже багато відео, і мої друзі теж знімали. От коли була АТО, це була одна картинка, пробачте, одна реальність, один футедж, матеріал відзнятий. Зараз все це трошечки інакше, і я розумію, що ну, і багато військових не дуже раді, коли до них приїжджає знімальна група, тому що це просто відволікає, пробачте. І це відповідальність, тому що якщо щось прилетить, а може прилетіти, то ну, це теж відповідальність. І тим не менше, ця робота потрібна. Як ви оцю штуку вирулюєте між вами, між військовими, між тим, що треба поставити світло, а десь там неможливо його поставити, а десь підключитися, а десь нема куди підключитися. Це ж, ну, виробничий процес там кіношний, це дуже, дуже технічно напружений, да, складний процес. Розкажіть про деталі.
Ну, перш за все, ми пояснюємо ідею і пояснюємо, чому це важливо. Тому що ми ж не просто, ми не робимо репортаж, хоча репортажі теж безумовно важливі. Ми маємо амбіцію, що ці серії, ці такі документальні фільми, вони залишаться і для наступних поколінь, для того, щоб люди пам'ятали, хто нас боронив, хто захищав все те, що ми так любимо. І коли ти це починаєш пояснювати, цінність цього, наш підхід, в принципі, Військові погоджуються, тому що всі усвідомлюють важливість цього. І те, що через що проходить наша країна і ця боротьба, вона точно залишиться в історії. І ми маємо бачити обличчя тих людей, хто безпосередньо бере в цьому участь. Не просто якісь медійні персони, які добре про це розповідають, а люди, які безпосередньо своїми руками наближають нашу перемогу. І для нас це надзвичайно важливо. І коли ти це пояснюєш, то люди це розуміють. Звичайно, буває небезпечно. Ми знімали, повернулись нещодавно зі зйомок 72-ї бригади чорних запорожців і попадали неодноразово під обстріли. Це страшно, ну, але це частина роботи. Без цього неможливо. Ми вже адаптувались до того, щоб знімати в польових умовах. Ми маємо якийсь там екофлоу з собою, купу акумуляторів, карток, мінімальний пакет техніки, мінімальний склад команди для того, щоб ми були компактні і могли в будь-який пікап запакуватись і доїхати до точки призначення. От, тобто, в принципі, адаптувались за вже півтора року такої роботи в прифронтових територіях і так далі, тобто трохи досвід здобули.
Досвід вже є. А от в чому цей досвід, крім того, що треба бути компактними, поміститися в будь-який пікап, це ж, напевно, ще й, ну, окрема штука, це пропрацювання оцих історій. Документалістика – це справді про людей. Витягнути з людини, яка, ну, днями, тижнями, вже там 15 місяців крутить гайки і ремонтує військову техніку, чи там перерозбирає, чистить автомат, для цієї людини воно все рутинно і нібито не цікаво. Та що тут такого, я АГСник, я нічого не роблю. І от з такими ж ми стикаємося, як витягати, що допомагає витягати на розмову людей, які вважають, що та я нічого я такого не роблю надзвичайного.
Ну, в принципі, секрет простий, як і в експедиціях, які ми робили в попередні роки, бо ми спілкувалися з великою кількістю людей, і переважно це люди, які не звикли давати інтерв'ю. І я вам скажу так, якщо ти щиро зацікавлений в тому, що людина робить, вона буде тобі відкриватись. Якщо ти не про себе говориш, скажімо так, а щиро хочеш дізнатись, як в неї це виходить, вона тобі відкривається. Ну і по-друге, військові, коли ти там, не знаю, під Вугледаром спускаєш, застрибуєш до них в окопи, вони такі кажуть: «О Боже, <laughs> як ви сюди доїхали?» То вони починають тебе поважати. І для них це теж надзвичайно цінно, що хтось хоче дійсно побачити і донести, через що вони проходять і якою ціною нас захищають. Тому, напевно, так дає.
Слухайте, ще ж один аспект я собі припускаю зараз, розкажіть, наскільки це правда. Для того, щоб нормально Робити, а потім ще й як складається, але нормально розказати про свою роботу. Людина, яка отам в окопі, вона має пишатися своїм підрозділом. І оце, напевно, ще одна така штука, що я не тільки я, не тільки отут мої побратими, ми частина чогось більшого, чогось довшого, чогось з історією, чогось з от іменем Костянтина Острозького, чомусь, напевно, це ім'я їм зайшло і вони ним пишаються. Розкажіть про цю історію.
Так, для нас ще теж важлива задача не просто розказати там хронологічно бойовий шлях самої бригади, але ще й розкрити їх якусь внутрішню культуру, традиції, показати спадкоємність ось цієї боротьби. Тому що, в принципі, наше військо відігравало надзвичайно важливу роль на всіх періодах формування нашої держави, так? В різних формах, тобто за княжої доби, там, козацькі часи, підпілля, під час радянської окупації там і так далі. Завжди українське військо в різних своїх формах супроводжувало цей процес здобуття незалежності. Зараз, в принципі, те саме, от, але надзвичайно важливу роботу проробили фахівці, які займалися оновленою айдентикою всіх наших підрозділів, більшої частини. І, власне, нам дуже важливо було розкрити цю суть, тому що і як це сприймають самі військовослужбовці. І я вам скажу, що в тридцятці це величезну роль відіграє, тому що бригада сама, вона з міста Звягель, це таке історичне місце, на цій території панували князі Острозькі. Ми знаємо їх вклад в культуру і загалом геополітику. От, і те, як Острозький боровся проти московитів іще там в 1514 році і просто розвалив їх під Оршею. І <laughs> найцікавіше, що тоді були залучені, оскільки це там князівство литовське тоді було, і там були і литовці, і поляки, і тобто це щось нагадує нинішню ситуацію з нашими партнерами, які підтримують нас там озброєнням там, і так далі. От.
Слухайте, воно справді дуже багато чого такого з середньовіччям перегукується.
Так, власне, і це відчувається в бригаді. Тобто люди, які в тридцятці, вони переважно з цього регіону, це Волинь, от, і такі корені вони, мабуть, в собі відчувають. Ну, і ми спілкувалися, наприклад, з Сергієм Дмитрієвим, це капелан бригади, який ще з 14-го року з ними. І він розповідав, що там, наприклад, здається, у 18-му році бригада отримала почесне звання і свою символіку.
І каже, до того кожен робив собі там свій шеврон, кожен батальйон, кожна рота, там якісь, не знаю, термінатори, якісь там міфічні персонажі. Але коли вони отримали свою символіку, свій шеврон, там щит з острогою, коли пояснили цінність і значення цього, це дуже круто було сприйнято бригадою, і вони використовують ці символи в своїх речах, роблять уже там іменні печатки, які вони там дарують або друзям батальйону чи бригади, от, і військовослужбовцям, які зробили щось важливе всередині цієї ком'юніті. Тобто, ну, в них своя корпоративна культура формується, і дуже цікаво було почути їх рефлексії на цю тему.
Про українську армію ті, хто їздять туди на зйомки, завжди майже розказують історії не лише про те, які важкі бої, а ще й як облаштовуються на позиціях, де обов'язково у наших захисників отут десь біля окопів буде рости, там, я не знаю, петрушечка, а тут, значить, морквочка посіяна, а тут ще щось, і оцей весь затишок. Розкажіть от кілька таких побутових історій, з чим довелося вам стикатися? Ну і ще гостей обов'язково треба нагодувати, причому нагодувати якось так моцно.
Так, для мене це було надзвичайне відкриття. Ми там, не знаю, брали купу з собою сухпаїв якихось, от, щоб
Не об'їдати хлопчиків.
їсти. <laughs> Да. От, але я пам'ятаю, ми знімали тридцятку, і ми там, це була зима, тоді ще це в лютому було, на Бахмутському напрямку, там було гаряче, як і зараз. І ми так змерзли, були обстріли постійні, ми там не могли щось знімати. І нас кажуть, ну давайте ви хоч перекусите до нас трохи зайдете. І, боже мій, там це просто якийсь ресторан був. Я, напевно, такого смачного супу і вареників не їла в Києві, <laughs> в цих всіх модних хіпстерських кафешках. Тому і там видно було, з якою теплотою це робиться. От, як нас приймали, як затишно було сидіти, знаєте, як без обладунків, як на Сході кажуть, як серед друзів. І ось ця атмосфера такої єдності і братерства, вона відчувалась. Те саме в нас було і коли ми знімали 72-гу, ми спілкувалися загалом з командою забезпечення, які цим займались. Там фантастичні жінки працювали, жінки, які там готували, які мали кілька контузій, але все одно повертаються. Все одно повертаються до служби і кажуть, там, це моя 72-га, я без неї не можу, хлопчики мають там їсти нормально, їсти теплу їжу, їсти домашню. Нас там пригощали там олів'є або там якоюсь шубою, борщем, і ти розумієш, тут все літає, от, а тут є олів'є. Або коли ми були на позиціях біля Вугледару, Прильоти безкінечні, перестресували страшенно. І тут виходить один військовослужбовець і каже: слухайте, а я тут, поки всі кипішували, дерунів зробив. Пригощайтесь. І це взагалі дисонанс. Але ти розумієш, що це ті речі, які тримають і які дуже багато говорять про наших військових.
Окей, якщо не про побутові, а про історії військові. Чим діляться бійці, чим діляться командири, чи є оце відчуття, ну, наприклад, що розказувати щось про роботу підрозділа може тільки командир або заступник командира, і все, значить, по струночці, там, пум-бум-бум, зроблено, проведено, журнал обліку журналів.
Згідно відповідно, так.
Згідно відповідно.
Так. Ну, безумовно, ця частина ще існує, так? Але наше військо трансформується, і ось такі всякі радянський спадок, скажімо так, він швидко вже тікає з українського війська. Є дуже багато молодих командирів, не тільки там рядовий склад, але й командирський. Це там ми спілкувалися з комбатом, якому 26 років, командир батальйону. І це людина, яка має креативні рішення, яка має своє бачення. І це не винятки, так? Тобто це така дуже поширена історія. Люди компетентні, в той же час молоді, відкриті, і там немає цих канцеляризмів, я скажу так. Тому що той досвід, через який вони проходять, ці надзвичайні історії, ну, це вражає, і ти такими формальними виразами про це не розкажеш. Ну, і ми ж розпитуємо теж. Ми намагаємось кожне інтерв'ю перетворити просто як на дружню розмову, але на якийсь формальний виступ там речника там, чи ще щось, хоча їх робота теж важлива.
Їхня робота 100% важлива.
<laughs>
А, власне, таки до історії. От з чим доводилось стикатися? Ви вже розказали, ну, там, про деруни під Вугледаром, це окей. А от про бойове, як вони розказують? Чи вони діляться, що, о, диви, отут сиділи орки, а ми тоді вирішили, що це треба отак, отак, і отут, значить, було важко, але трималися, і отут їм насипали. Вони пояснюють, як це робилося постфактум? Наскільки це важко писати людині без військового досвіду?
Ми свій досвід здобуваємо теж з кожною поїздкою. Перед тим ми готуємось, але ясна річ, там я, наприклад, не маю військової освіти, так, але я багато про це читаю, і, в принципі, для нас також важливо донести це простими словами, щоб кожна людина могла зрозуміти через всі ці абревіатури, там, КСП, ПКМ, АГС там, і так далі. Ми то в цьому розбираємось, але намагаємось завжди наших героїв пояснювати це зрозуміліше. Звичайно, вони розповідають про свої бої, розповідають про механіку, як це зроблено. От, наприклад, в тридцятці нам розповідали стрільці, тобто це хлопці, які безпосередньо в окопах щодня вони розповідали про Про щоденні штурми вагнерів, які там в день по 10-12 штурмів, це ще на той момент було, це в лютому, зараз мені складно уявити, що там відбувається. І вони розповідали про свою тактику, як вони з цим борються, як вони...
А от що розповідали? Можете спробувати переповісти якусь детальку? От сижу я в окопі, а вони... Як це звучить? Спробуйте так відтворити трошки.
Ну, звучить це переважно, звичайно, це експресивне доповнення до розповіді.
З матюками.
Тобто це так і звучить, що вони розповідають, скільки лавина за лавиною, наприклад, 10-12 разів на добу, вдень і вночі. Іде там одна група, 10-12 людей за нею, ми її кладемо, іде наступна група. Ми їх підпускаємо трохи ближче, зліва працює кулеметник, який їх всіх кладе. Тобто відділення нема, проходить там 30 хвилин, іде наступне. От, тобто ось такі розповіді. Або там, не знаю, я побачив танк Т-90, по ньому вже відпрацювало 11 РПГ і вони промахнулись. А от я завів свій джавік, Джавелін, пульнув і влучив. От, і все. І Т-90, один з найновітніших крутих танків, яким вони дуже пишаються, все, був знерухомлений. Окей, не загорівся, за що я дуже шкодую, бо я люблю, коли воно горить. <laughs> От, але він був знерухомлений, от, і знешкоджений. От такі історії звучать, розумієте?
Стикалися з історіями, коли люди в окопах дізнаються про яйця по 17 гривень чи яблука по 51. Оця штука, як вона сприймається воїнами?
Зрада маєте на увазі?
Ну так.
Ну, нам пощастило, ми такого не чули. Можливо, це є, але принаймні в розмовах з нами ніхто за це не жалівся. Є якісь нарікання, але вони не про це, швидше про те, що потрібно більше озброєння, ще більше. Ось таке. А так, зради точно ніякої.
Давайте тоді про ще одну суспільну зраду. Це просто тренд Твіттера українського за останні дні, і воно вже і в Фейсбук переповзає, коли захисник або захисниця публікує свою фотку у військовій формі і потім свою ж фотку там з попередніх років чи з якихось там місць, да, де воно на відпочинку, і пише, що оця сильна жінка вже 1,5 року боронить Україну, щоб ота шльондра могла прохолоджуватися десь там у київському барі. І ти от дивишся на ці дві фотки, воно нібито хейт, але це одна й та сама людина. Ну, те саме мій друг Віктор Трегубов днями теж запостив, ну і такого стало багато. А от як сприймають, от є оце відчуття, що ми тут, значить, воюємо, а оті там в тилу прохолоджуються. От ця лінія розлому, наскільки ви її побачили?
Ну, власне, концепція цього флешмобу, про який ви сказали, я думаю, що вона якраз в тому, там же це почалося з того, що хтось сказав, що є люди, які народжені для війни, так, а є люди, які не народжені для війни, а для мирного життя. Так от, якраз істина в тому, що ніхто не народжений для війни, навіть той, хто обирає для себе військовий фах. І тому військові як ставляться? Якщо ти можеш воювати, маєш готовність, приходь, приєднуйся до нас. Якщо не можеш, то роби ту справу, де ти можеш бути корисним і максимально ефективним. Головне, про що просять і на чому наголошують, це щоб ніхто не забував про те, що війна йде, і, відповідно, щоб це впливало на всю твою поведінку, і щоб ти кожного дня міг собі чесно перед сном відповісти, а що ти зробив для перемоги і для підтримки тих, хто зараз її виборює.
Ну так, і чому ми маємо завдяки і твоєму дню теж стати на день ближчими до перемоги? Що саме там? Дуже дякую вам за розмову. Швидко пролетіли ці півгодини. Карина Пілюгіна з нами сьогодні на зв'язку в студії була. Знаєте, більшість все-таки дистанційно. Авторка і режисерка проекту «Підрозділи перемоги» у «Ukraïner». Шановні, це була така наша неформальна рубрика, яка називається «І кого вони збирались завоювати». Зараз у нас буде невеличка пауза. Рівно о 9:00 ми не забуваємо, як і щодня, на жаль, хвилина мовчання у пам'ять про всіх загиблих на цій війні. Далі будуть новини і далі продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.